Леонід глібом котилася тарілочка. Котилася тарілочка по крутій горі, забавляла любих діток у моїм дворі. Нам тієї тарілочки чому не любить? є, золотая і як жар горить. Прийшла баба сама чорна і чорний жупан, заховала тарілочку у синій туман. Постихали співи й жарти у дворі моїм. Золотої тарілочки стало жаль усім. Зачинився я у хаті, у віконці став, І про тую тарілочку співати почав. Туманочку, туманочку, поклони зорі, Покоти нам тарілочку по нашій горі, Де не взявся й за лісу невідомий птах. Довгохвостий, остроносий, на восьми ногах. Тільки став я приглядаться і що, і відкіль, А він зразу розігнався і в сусіль. Я, на піч та у куточку, зігнувсь, притаївсь і щоб птах той не натибав, Леденцем укривсь. Навіжений птах літає, не найде ніде, і тонесенько виводить. А де дідок? Де? закричав горлатий півень і прогнав мій страх. Я зрадів і не побачив, де тоді все птах. Золотую тарілочку всі знають давно. То на небі сонце ясне, на весь світ одно. Чорна баба нічка темна із давніх давен. Покриває все на світі, як погасне день. Заховався, шуткуючи, дідусь господар, щоб не зразу догадались, що той птах комар.